Добрий день, мене звати Ігіна Даша, мені чотирнадцять років. Нещодавно ми святкували день народження мого тата. Це було тринадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді ми отримали звістку про його мобілізацію. п'ятнадцятого травня він вирушив на захист Миколаївщини. Він пішов захищати нашу сім'ю та всіх українців. Нещодавно його відправили до Донецьку. Наразі він знаходиться там. Перший оберіг я зробила саме для нього та ще декількох солдатів, які знаходяться поряд з ним. Це були невеличкі браслети синьо-жовтих кольорів, які були ледь помітні та незвичайні. Сині-жовті кольори означають синій, означає наше мирне небо, жовтий – наші добрі врожаї. Ще декілька браслетів поїхали до Доне-, до Одеси. Моя старша сестра, її хлопець знаходиться у Одеському госпіталі з тяжкими пораненнями, тому вона передала мої оберіги для інших солдат. Нещодавно я була у Миколаївському госпіталі, там знаходяться хлопці з сімдесят дев'ятого батальйону. Декілька хлопців є тяжко пораненими, а інші легко поранені. Найбільше мені запам'ятався хлопець, який має найбільше оберігів. Йому дарували і на блокпосту, і в госпіталях. Мій оберіг був четвертим. Мені стало приємно і навіть запам'яталося те, що <clears throat> їм допомагають наші оберіги, вони вірять в те, що дитячі усмішки та їхні поробки допомагають їм, підбодрюють їх. Це є справжнім відчуттям добра та любові. Вони захищають нас, я дуже їм дякую. Вони є сильними людьми, які захищають нас і віддають своє життя та здоров'я заради наших життів. Вони ризикують всім, що вони мають. Хоча навіть чи хочуть вони, чи не хочуть, але вони віддають своє життя та здоров'я. Ось такий оберіг в мене вийшов. Вони бувають різними, але здебільшого мені такі подобаються. Я дуже дякую за увагу.